Друзі, я хочу з вами поділитися цікавинкою. Власне, чим ще займатися довгими зимовими вечорами? От дивіться, ішов я, ішов, зайшов в якийсь там е, цукерковий магазинчик, і ось це виявився магазин Рошен. Це не реклама, просто от я побачив, хочу з вами поділитися, що є цікавого. Дивіться, купуємо от таку штуку. От, це там називається е, гарячий шоколад мікс з білим кріспі. І ось ззаду я помітив, що там не просто цукерка, а така ціла іграшка-забава. І це може бути цікавим, як е, така, знаєте, гра, е, сюрприз для ваших ближніх, е, вашого оточення. І ось тут написано, що можна взяти сто п'ятдесят мілілітрів молока, а занурити туди ось цю е, в вигляді чашечки таку цукерочку з білим кріспі і почекати, почекати, поки воно е, розтане, так, помішуючи, розмішуючи. Отож, вирішив спробувати, і мене зацікавила ця новинка. Мені здається, що це дуже цікаво. Тож, рекомендую вам спробувати, а в нас ось вже якраз закипіло молоко. Це сто п'ятдесят мілілітрів. От, власне, це ось така в мене є мірка. сто п'ятдесят – це от приблизно стільки. Так, щоб молоко не збігло, ми туди опускаємо цю чашечку. От. І розмішуємо. Так, щоб вам було видно, трошки нахилю. От вона розтає, розтає поступово. І має вийти гарячий шоколад. Ну, я, правда, додав трошки більше молока, тому що в мене дуже поруч готується кава. До речі, я забув сюди налити молока, яке я розігрів в одній же посудині із цим гарячим шоколадом. Тож, давайте зробимо ось так. І тепер ми чекаємо, поки воно розтане. Ще трохи залишається у нас цієї суміші шоколадної.
І поступово вона розтає.
Я думаю, що по черзі пити цей гарячий шоколад чи каву – це найкраще заняття зранку довгими зимовими вечорами. Ну, дивіться, майже вона вже розтала. А, тут теж у вигляді ложечки, до речі, ця паличка. Хм, чудово. І от дивіться, що в нас виходить.
Ще зовсім зовсім трішки. Подобається, коли не просто продаються якісь речі, предмети, а з ним щось можна ще зробити цікаве, трансформувати кудись якусь гру, чи цікавинку, чи якусь контактну фішку. Це додає в житті нам радості, якогось інтересу, взаємодії з іншими людьми. Тому я з вами зараз теж ділюся ось такою цікавою знахідкою моєю. Молодці, що придумали. Я думаю, що це буде гарний сюрприз на сувенір, на подарунок, вислати комусь в іншу країну. От, нашим співгромадянам, де зараз якісь за кордоном знаходяться, на жаль, досі. Хотілося б, щоб швидше всі повернулися. От, але ось такі милі маленькі знахідки можуть передати нашу любов до тих, про кого ми пам'ятаємо, за ким сумуємо, скучаємо. І нехай ці теплі емоційні моменти наближають нашу перемогу і нашу зустріч з усіма тими, кого ми хочемо бачити поруч. Ну от, власне, друзі, фактично, можна сказати, розстав мій шоколад, моя цукерочка в молоці. І тепер, як тільки вона трошечки остигне, буду куштувати. Приблизно вийшло ось так. Гарячий шоколад готовий. Пахне, до речі, м-м, справді таким з какао, ванількою трошки. Можна, до речі, додати ще якісь такі цікаві елементи самому по смаку. Я думаю, що можна вже вимикати наше відео. А вам бажаю скуштувати цю фішку і порадувати своїх найближчих людей гарним сюрпризом. До зв'язку! Лайкайте, підписуйтесь. До побачення!